Забиття до смерті після застілля у кафе. Фатально барні гуляння завершилися для 23-річного уманчанина. На відео із камер спостереження видно, як потерпілого гамселить інший чоловік. Б'є ногами, після чого хлопець падає і вже не підводиться. Про бездиханне тіло на узбіччі до поліції повідомив анонім. Правоохоронці з'ясували: молодик відпочивав у одному із тамтешніх нічних клубів. Після закриття закладу вийшов на подвір'я, де посварився із працівниками цього ж кафе. У перепалку втрутився і сторонній водій, який мав розвести персонал. Після його втручання сварка переросла у криваву бійку. Підозрюваного у вбивстві 34-річного уманчанина полісмени знайшли менш ніж за добу. Нині тривають слідчі дії.
Я не буду нічого вам розказувати. Відмовляюсь з вами спілкуватися.
Сварка між чоловіками перейшла в бійку, в результаті якої водій зазначеного автомобілю спричинив тілесні ушкодження потерпілому, від яких останній помер. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу.